Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо збирати електронні схеми сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять за допомогою електронного конструктора "Znatok". Я не буду збирати схеми шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, бо це ж такі самі схеми, як і схеми шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім. Схема одна ж та сама, але чомусь їх зробили окремо, хоча вони там написані. Тому переходимо до схем сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Для них, для цих схем нам будуть потрібні дві батареї, ай сі, Зоряні війни, п'єзовипромінювач, лампа, діод, геркон, фоторезистор, сенсорна пластина, вимикач, кнопка вимикач, дріт під номером шість, три дроти під номером три, три дроти під номером два, два дроти під номером один. Спочатку встановлюємо наші батареї та з'єднуємо їх дротом номером три. Потім ставимо біля батареї дріт номер три та трохи вище ставимо ай сі Зоряні війни та з'єднуємо його кнопкою дротом номером три вимикачем. Трохи вище ай сі Зоряні війни ставимо дріт під номером шість та з'єднуємо його з батареєю дротом номером два. З'єднуємо ай сі Зоряні війни з дротом номером шість звичайним діодом та лампою. Потім біля, біля лампи ставимо дріт під номером один та на нього ставимо п'єзовипромінювач і з'єднуємо його дротом номером два. Тепер з'єднуємо батарею та вимикач. Спочатку за допомогою дрота номером один встановлюємо його, а потім з'єднуємо дротом номером два. Коли ми вмикаємо, лампа світлодіод починає світитися, а п'єзовипромінювач грати. Також це можна керувати кнопкою, а також за допомогою схеми сімдесят три ми можемо керувати ним магнітом. Ми заміняємо наш вимикач на геркон. І тепер тому магніту, коли ми будемо його підносити, вони будуть робити все те ж саме, як з вимикачем. Тепер ми можемо замінити за допомогою схеми сімдесят чотири геркон на фоторезистор. І коли ми з'єднуємо коло, то коли на нього буде потрапляти світло, вони почнуть грати, світитися. Але коли ми його закриємо, нічого не буде. За допомогою схеми сімдесят п'ять ми можемо замінити Я замінив фоторезистор на вимикач, але в схемі сімдесят п'ять замінюємо кнопку на сенсорну пластину. Коли ми будемо до неї доторкатися або капнемо якусь рідину, то вона почне світитися та грати. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.